Варвара. Її листи летіли у заслання, царю прохання, Богові уклін, кохання перевтілилось в страждання, а в ньому і надія, і проклін. Від розпачу усе довкола чорне. В мольбі Тарас Григорович Тарас вижався вже то ангелом, то чортом, не злікував, не змилосердивсь час. Чомусь мені не уявлялась досі душа людини схожою на осінь, що позбирала всю життєву муку й наступній долі втиснула у руку. Від часу тільки змінені імення, і лиш гадать лишається до мене, кому раніш належала душа, мій власний біль з чиїм перемішавсь, шукаючи дороги рятівної, щемить душа Варвари Рєпніної. Наталія Горішна.